Вітаю! І ось ми завітали до хати пілотів 158-го батальйону, які зараз працюють на Сумському напрямку. Ось, я так розумію, це Роман.
Бажаю здоров'я.
Дивним чином у тебе з'явився мікрофон, ніби чекав мене. <laughs>
<laughs> Так точно.
Роман, позивний Єнц, це командир взводу пілотів, правильно?
Так точно.
Що зараз хлопці тут роблять?
Дивіться, хлопці, це ми ремонтуємо автомобіль, тому що, самі розумієте, ну, автомобілі – це як розхідний матеріал на фронті. Вони постійно ламаються, тому що вони працюють в екстремальних умовах. Хлопці на позицію заскакують на дуже високих швидкостях і по бездоріжжю, постійні ремонти.
Часто ламаються автомобілі?
Постійно. Вони таку роль виконують, що ну, важко було б їм виконувати це все.
Угу. Ну, а ти сам пілот.
Так.
Тобто пілоту доводиться ще й ремонтувати автомобілі.
Ну, звісно.
Як давно став пілотом?
Ну, може, рік десь, плюс-мінус.
Угу. Що більше подобається, літати чи ремонтувати автомобіль після виїздів?
Потрібно все робити, і літати, і ремонтувати. Не будеш ремонтувати, не будеш і літати, бо не буде на чому виїхати.
Так, а тут ще я помітив чиїсь ноги. Бачу, ноги накачані, значить, це теж пілот.
Ні, я водій, не пілот.
Як воно бути водієм?
Як? Страшно. Ну, робимо свою роботу, їздимо, вивозимо, завозимо, все робимо для підрозділу, все, що треба.
То це ви ламаєте автомобілі постійно?
Да, це я. І ремонтуємо теж ми.
До війни ви теж ремонтували машини, водієм були?
Ні, не водієм був, але машину не ремонтував.
Угу. Це вже тут навчились?
Да, тут навчились.
Ну, я так розумію, вам подобається тут ось лежати під дощиком і ремонтувати.
<laughs> Да, подобається. У нас нема вибору. Нам треба ремонтувати, бо треба на чомусь їздити, треба завозити, вивозити речі, майно і все.
Угу. Деталей вистачає?
Та теж воно нічого не вистачає, все купляємо, все треба.
Так, якщо ви хочете допомогти цим хлопцям з деталями, звертайтесь, допомагайте. Вони не будуть проти. Бо бачите, під дощиком лежать і ремонтують самі. Ну, а якщо ви не проти, ми поки ви тут лежите, ми подивимося, як ви там живете, добре?
Не проти, не проти, ідіть дивіться.
Все, дозвіл отримано.
А це наша хата. Тут хлопці живуть, пілоти. От. Така міні-казарма.
Де командирське ліжко?
А ось. Це вже з 22-го це яка 16 точка, постійно на колесах. Оце працюють наші технарі. Ампер, байт.
Питання до вас. Скажіть, будь ласка, як вам от цілий день працюється в Балаклаві?
А я не цілий день працюю в Балаклаві, тільки зараз.
Як давно ви тут в батальйоні і ось робите те, що ви робите?
Ну, в цьому батальйоні, взагалі в армії я не так давно, всього лише з літа.
Так а що ви, власне, зараз робите?
Ремонтую обладнання, зарядні станції до батарейок FPV. Зламались контакти, замінюємо.
Угу.
Ну і також ремонтуємо FPV, дрони і обладнання, ну все по техніці.
Ну, це ви вчились на це?
Ні, не вчився. Тут навчаємося, але освіта є вища, тому трошки дається нормально.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, ви вже без балаклави, я бачу.
Угу.
А ви що тут з дротиками робите?
Ну да, теж паяємо батарейки. Все те саме, що завжди робили.
Угу. Скільки у вас робочий день триває?
Ну, 24 на 7.
<laughs> Да, в них робочий день не нормований, розумієте, тому що бувають такі моменти, ну, от коли просто кров з носа, хрест на пузі, от потрібно зробити. І от хлопці і серед ночі, от у нас Байт і Ампер, вони красавці, до 5 ранку потрібно, от вони будуть працювати до 5 ранку.
Як от в цьому бардаку щось знайти? Чи це творчий порядок?
Та творчий порядок, тут все. Всі знають, де що знаходиться.
Як давно ви служите?
Ну, та недавно, десь 7 місяців, може.
Повісточка?
Ну, почти, да.
Чи самі пішли?
З роботи. Одіслали.
<laughs> І що за хлібом, да? Бусифіцирований.
Ну, як вам колектив тут?
Це нормальний.
Командир не ображає?
Ні, а чого? Ми ж як сім'я.
Ну, як вам взагалі служба тут? Важко, не важко, додому хочеться, на роботу, з якою вигнали.
Та як? <laughs> Хочеться додому.
Як є? От кажи, як є.
Ну, додому, звісно, хочеться, але ж треба відстояти своє.
Так, Дім, виріжемо там, де він каже, що йому хочеться додому. Не хочеться ж додому.
Ні, взагалі. <laughs> Ні, мені тут подобається.
Так, а це у вас.
Оце 3D-принтер, подарений волонтерами.
Ого.
Ви знаєте, хочу сказати, виручає. Щось потрібно так швидко надрукувати, то
Так а що ви друкуєте тут на ньому?
запчастини. Там доски, ми як пілоти, нам доски, ну, потрібні різні елементи.
Mm.
Хлопці от вони розроблюють, там що потрібно, ну, викручуємося, як можемо.
Ну, а це, я так розумію, кухонька ваша.
Да, це кухня, це наше хазяйство.
Ух ти!
Це отакі от.
Вже назвали їх?
Ні.
Клас.
Ну, це як в кожного військового таке хазяйство, як собаки, коти, це хазяйство військове. А мама десь на полюванні, вона виходить там мишей половить, ну, до речі, доволі отак мишей ловить. Так що вони теж будуть.
Вже знайшли вони в домівки нові?
Так, вже вони замовлені, тому що у них такі, бачите, ось окрас, такі, ну, дуже такі рідкі, дуже красиві.
Угу. Так.
Як мама з породистий, да.
Наче породистий. Клас. Блін, я забрав би, якби тебе не забрали.
А це киска хороша буде, вона трьохмасна і вона така сама активна.
Угу. Клас.